Бробакс.
Юліта Ран. «Горщик, що варить щастя». Читає Світлана Тарабарова. Був в однієї чаклунки горщик, який варив бажання. Приходив, наприклад, до неї бідняк і просив: «Звари багатство». Вона клала до горщика солодкий мед, волоський горіх, чорний шоколад, золотий пилок, мелену корицю та срібну зірку. Додавала ложку важкої праці, дві дрібки впертості та трішечки удачі. Бідняк ішов, а згодом диви, він уже багач. Дівчатам взаємне кохання варила. Маків цвіт, рожеві пелюстки, вранішня роса, кухоль розуміння, жменя терпіння, ніжність і щирість. Чарівний горщик ніколи не підводив. Усе варив: добру долю, міцне здоров'я, довгу дружбу, справжнє щастя. Лила чаклунка в горщик тепле молоко, додавала сонячний промінчик, сипала діаманти, клала доброту та мудрість і без ліку кидала пух кульбаб. Платні вона не брала і кожному казала: як отримаєш своє, поділись зі мною. Багато не треба, кавалка долі, шматочка щастя, дрібки кохання, краплинки здоров'я вистачить. Усі обіцяли, та не давали, бо коли людина отримує щастя, важко їй поділитися з кимось. Якось чаклунка не витримала, заховала чарівний горщик і заприсяглася більше ніколи не варити бажання людям, хіба що собі. І тепер у світі ні щастя, ні долі не звариш. Лише самому здобувати. Це була казка Юліти Ран «Горщик, що варить щастя». Читала Світлана Тарабарова.